Вітаю всіх глядачів каналу Виноград і сад на дачу. Сьогодні шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. З вами Володимир Ісаєнко. Продовжуємо тему, який виноград посадити. А саме винний сорт, неукривний, зимостійкий, щоб визрівав в центрі України і щоб з нього можна було робити гарне домашнє вино, червоне вино. В попередньому ось цьому відео був показано три сорти винограда, такі як Кудерка, Маркет, Мариновський. Ну, а сьогодні в вашій увазі такі сорти, як Веста, Тонус, Тонус зараз оце на екрані, і Магія. Це відео і далі весь фото-відеоматеріал, який буде показаний, знято на винограднику у сусіда Гергеля Олександра в місті Полтаві. Спочатку розглянемо характеристики цих трьох сортів винограду, взяті з інтернету. Ось вони перед вами в таблиці. Як бачимо з таблиці, всі три сорти винограду виведені в НІІ В і В імені Потапенко. Донором стійкості до хвороб і підви-, понижених температур, підвищених морозів у Вести тонусу являється амурський виноград, а у магії Сейвілар С В дванадцять триста дев'ять. Сорти винограду Веста і Тонус ранньо-середнього строку дозрівання сто тридцять — сто тридцять п'ять днів і в Полтаві визрівають в першій половині вересня. Магія раннього строку дозрівання сто двадцять вісім — сто тридцять днів і визріває в кінці серпня, на початку вересня. Але для того, щоб вино було краще, насичене, от, їх треба потримати на кущах до кінця вересня і збирати врожай уже в кінці вересня, а може і на початку листопада. Квітка у всіх трьох сортів обоєпола, тобто обох статей, кущі середньої сили росту. Тому якщо плануєте вирощувати їх на арці, то краще прищепити на сильнорослу підщепу. Грони. Грони середньощільні в основному, по формі у вести конічні, у тонуса середньощільні циліндрично-конічні, також і в магії.
Маса грон невелика. От, сто-двісті грам, ну от у тонуса можуть бути і двісті п'ятдесят, ягода також е, мілкувата, і у е, тонуса може бути три-чотири грама, у Вести й Магії два-три. Ягоди у Вести й тонуса чорні, а у Магії темно-сині. Консистенція м'якоті у Вести і Магії м'ясисто-соковита, в тонуса е, соковита. І процент виходу соку у тонуса з ягід е, близько сімдесят відсотків. Сік у всіх трьох сортів не окрашений, тому, щоб зробити червоне вино, потрібна витримка на мезгі. Смак ягід. Смак ягід у Вести й тонуса простий, гармонічний. Гарне просте вино получається, столове, роблять і десертні вина. А от у Магії е, смак соку е, з легким мускатно-медовим ароматом, тому підходить для приготування домашніх вин також з мускатним, е, мускатно-медовим ароматом. Цукристість ягід достатньо висока. Найбільше цукру набирає е, Веста, а менше всього Магія. Ну, це, як бачите, двадцять два двадцять чотири двадцять п'ять відсотків, це майже одне й те саме. Ці дані дав оригінатор, ті, що були на півдні отримані. А в Полтаві? В Полтаві також набирається висока е, цукристість ягід. Так, е, заміри другого вересня дві тисячі двадцятого року показали, що тонус, ягоди тонусу, сок ягід мав цукристість двадцять три відсотки, а у Вести двадцять чотири відсотки. Це можна зробити з такого винограду гарне е, сухе вино, ну і також десертне. Кислотність на рівні сім-вісім грам на літр. Стійкість до оїдіуму у Вести й тонуса дуже висока. Так, до мільдю один-півтора бала, до оїдіуму два бала. У Магії стійкість до грибкових хвороб поменше, складає два-два з половиною бала для міль, до мільдю і три бала до оїдіуму. Ну, профілактичні оприскування потрібно робити в будь-якому випадку для всіх е, трьох сортів. Стійкість до філоксери. Всі три сорта не стійкі, тому якщо у вас на винограднику є філоксера, то треба е, їх щепити на філоксеростійку підщепу. Морозостійкість. Морозостійкість у Вести в тонуса мінус двадцять вісім градусів по Цельсію, у Магії двадцять шість.
Ось так виглядають ці сорти винограду, вони майже всі однакові, там ягода чуть-чуть зміняється, гронка, а так окраска ягід, форма грон дуже подібна. От. У сусіда Гергеля в місті Полтава він використовує ось таке фарбування, віяло, чотирьохрукавне віяло з віддаленою зоною плодоношення. Як сфарбувати такі кущі, дивіться у цьому відео. А ось що рекомендує оригінатор цих сортів. Значить, для вирощування він викор... рекомендує використовувати двохплечий горизонтальний кордон, так як показано на цьому рисунку. Висота штамба до метра. Навантаження бруньками від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти бруньок. Обрізка коротка на три-чотири бруньки. Як сформувати такий кущ, дивіться це відео. Посилання для перегляду в кінці фільму. Ну, ще що можна сказати про ці три сорти. Для вирощування на арці їх е, треба прищепити на сильнорослу підщепу або використовувати шатрове фарбування. Зростання прищеп з підщепами хороше, також хороша і укорінюваність чубуків. Урожай цих сортів призначений для виготовлення червоних вин, сухих, столових, десертних. Дегустаційна оцінка молодих столових вин з винограду Веста і Тонус склала сім і шість — сім і вісім бала. Десертного вина з винограду Веста сім і сім десятих бала. Що касається вина з винограду Магія, то даних таких я в інтернеті не знайшов. Ось такий цей виноград з сортів Веста. Якраз Веста перед вами, оце кущі винограду Веста, Тонус і Магія. З нього получається гарне домашнє вино при вирощуванні в місті Полтава. Визріває він гарно. Я вам говорив уже, скільки цукру набирає, двадцять три — двадцять два відсотки. Це велика цукристість соку, тому вино можна робити без додавання цукру. Саджанці можна придбати у Гергеля Олександра.
Посилання на каталог і телефони для замовлення саджанців будуть у описі під відео. На цьому все. Дякую всіх за увагу, всім бажаю здоров'я, мирного неба над головою, і щоб ваші посадки радували вас врожаями. І до зустрічі в наступному відео. До побачення.